Вже вдруге в Україні проводять заходи з нагоди Дня української державності. Як це було у Бродах, дивіться у сюжеті. На площі Ринок неподалік від Бродівської міської ради знову замайорів над небом України жовто-блакитний стяг. Тут представники влади та громади відзначили одне із важливих для українців свят, яке, до слова, відзначаємо віднедавна. Вела захід заступниця директорки Бродівської центральної міської бібліотеки Надія Степура.
І сьогодні ми зібралися у такий липневий сонячний день, завдячуючи нашим воїнам. Ми перед ними низько схиляємо голови, а також ми сьогодні віддаємо данину шани і пам'яті тим найкращим синам і дочкам України, котрі віддали своє життя за волю, незалежність і нашу державність.
Розпочали захід із хвилини мовчання за загиблими героями, які віддали своє життя за вільну та незалежну Україну. Запросили до слова очільника Бродівської міської територіальної громади Анатолія Балея.
Сьогодні ми говоримо на весь світ, що наша Україна є найстарішою державою в Європі. Їй не тридцять років, їй більше тисячі років. І весь цей час ми боремося за свободу і незалежність, бо ми хочемо жити в вільній демократичній країні. Ми хочемо розмовляти українською мовою. Ми хочемо ходити молитися в українські церкви. І сьогодні за це гинуть наші воїни, щоб вигнати ворога з нашої землі і не передати війну наступне покоління. Слава нашій непереможній нації і слава Україні!
Загалом в заході взяли участь не лише представники влади, працівники бібліотеки, а й небайдужі громадяни, які вшанували цей день разом із владою. Завершили захід традиційною молитвою за Україну «Боже великий, єдиний». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.